Як я вирішую, чи відновлювати продане чи ні? Ось продався в мене pretzel, я його не буду відновлювати. По одній простій причині: він не попадає в мою тему, на якій я зосереджуюся. Це там колорадо, квіти і так далі. Дуже небагато він забирав на рекламу, він по органіці гарно показувався. Я не знаю чому, прецелі досить популярна тема, так що якщо у вас тема їжа, там натюрморти, забирайте, робіть прецелі, і, як то кажеться, буде вам щастя. Така непогана тема, як виявляється. Просто не попадає мені в мій напрямок, який я збираюся, на якому фокусуватися. Всього він в мене продався 7 разів, там за скільки, 2 роки. І небагато переглядів, а багато лайків і продажів. Ну, відносно тієї відносної невеликої кількості лайків і переглядів. Тобто це такий цільовий, я не знаю, як його сказати, вузькоспецифічний продукт. Люди приходять і купують.